MotoGP сильніший за релігію. Дійсно, я про це забула. В нас же ж Ассен завжди
Ассен, да, завжди був в суботу-п'ятницю, да.
Тому що в неділю в Ассені була служба. Але з часом батюшки змирилися і сказали: "Окей, добре, неділя тепер у нас день не для Бога, а день для гонок".
Але мені подобалася ця традиція, що Ассен такий особливий, і в них гонки якось отак от у суботу.
Да, з Ассеном взагалі дуже така цікава штука виходить, що це ж єдиний purely, от чисто мотоциклетний трек. Нема більше такого треку. І глядачі, не знаю, чи ви в курсі, чи ні, розповім вам таку штуку. Ми ледве не втратили Ассен. Коли в Формулі 1 з'явився, як його, Ферстаппен звати? Голландець, так, Макс Ферстаппен. І голландці почали думати, як би нам залучити більше голландської, власне, аудиторії і де би нам провести в Голландії домашній етап. І розглядали під формулу треки Ассену і трек Зандфорт він називається.
Так.
І, слава Богу, нам вдалося Ассен лишити собі для MotoGP, ну а Формулі 1 дістався Зандфорт.